Для того, щоб включити Lane Assist, щоб він не включався після кожної заводки, я користуюся, в мене тягне е, L M триста двадцять сім. Колись я його купив за сто п'ятдесят гривень. І програма називається Car Scanner. Зараз покажу. Так, е, заходимо в Car Scanner, підключаємося. Знайдете його чи в App Store, чи в Android. Він безкоштовний, там, м, по-моєму, тільки за підписку потім треба буде заплатити. Коннектимося, приймайте всі условия, заходите в адаптацію, е, асистенти, і тут вибираєте состояние Lane Assist після включення зажигання. І бачите, мене вже пише "відключено", я вже собі відключив. Якщо у вас включи- включено, нажимаєте "відключити", і все. І він більше спрацьовувати після кожної заводки не буде, тільки принудительно, коли ви це схочете зробити. Допомогою сканера цього багато чого можна кодувати. Там і світло можна кодувати, і робити адаптацію по світлу, і по різних асистентах, і все. Бачите, в мене ось нажимаю на асистенти, Lane Assist вже деактивований.